Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні хочемо показати комплект пластикових пазлів для отримання перги в вулику, аналогічної перги до отриманої в звичайних воскових рамках бджолами. Це розробка українська, розробка НУБІПу, кафедри бджільництва Національного аграрного університету, на яку було потрачено багато часу і наукових знань, і яка має три патенти за свою корисність і свою новизну в галузі бджільництва. Що пропонуємо, це зараз гаряча тема. Ми робили семінар, на якому максимально освітлили проблеми і технології отримання, накопичення, зберігання, формування товарних партій по пилку, по перзі. От. І одним з елементів цих технологій, одним з варіантів є отримання перги з допомогою пластикового стільника. Чим це цікаво і чим це дуже корисно? Ну, по-перше, перга на сьогоднішній день дуже цінний продукт, так само як і пилок, але пилочок зберігається в сухому стані, тобто висушується, а в висушеному стані він погано засвоюється нашим організмом, тобто проходить транзитом через кишечник людини. В той же час перга, тобто ферментований продукт, продукт, який пройшов молочно-кисле бродіння, засвоюється значно в кілька разів краще організмом. Більше того, містить більше вітамінів, більше поживних речовин, ну, наприклад, як нектар і мед, так само. От. І є проблема в зберіганні. Тобто доповідачі на нашому семінарі акцентували, що не можна роздягати пергу. Не можна роздягати пергу, коли ми її вибиваємо, коли ми її сушимо, коли ми її роздягнули із її природньої захисної оболонки, із сотів, бджолиних воскових сотів. Ми відразу втрачаємо якість, перга окислюється, перга втрачає свої властивості. Особливо при підсушуванні. А по стандарту на пергу її потрібно після вибивання спочатку морозити, потім вибивати, потім підсушувати і тільки тоді її зберігати. От під час підсушування вона окислюється і вона втрачає більшу свою переважну частину своїх поживних властивостей. Так от, для того, щоб не роздягати, для того, щоб зберегти ці поживні властивості, призначена якраз оцей пластиковий стільничок, у якому готується у вулику по бджолиній технології, все відбувається так, як і відбувається в восковому стільничку. А потім його можна витягувати, виштовхувати необхідну кількість перед вживанням. Тобто можна зберігати в холодному місці, в холодильнику, можна зберігати у вакуумній упаковці, можна зберігати у поліетиленових пакетах в прохолодному місці, не роздягнуту, яка приготована безпосередньо у бджолиному гнізді пергу. Для цього ми пропонуємо комплект. В комплект входить 24 отаких пазлика. Комплект на даданівську, звичайну нашу стандартну даданівську рамку. Входить 24 пазлика, які складаються так, як звичайні пазли, от вони по направляючих, з них можна формувати отаку пластину. От, з одної сторони 12 пазлів і з іншої сторони 12 пазлів. Між ними вставляється діафрагма. Діафрагма або з плівки вереда, або із пластику, тільки харчового пластику, бажано завищеної товщини, для того, щоб коли ми будемо трамбувати, все це не протикалося нашою трамбовочкою. От. Далі от ми наклали одну пластину на другу. І дивимося, якщо ми будемо трамбувати виштовхувачем, у нас залишається отут збоку ще один отвір для скріплення. От він по куточках, у нас є отвори для скріплення. І по цих отворах ми скріплюємо звичайною стяжкою. От, прошиваємо, так би мовити, його наскрізь і скріплюємо маленькими стяжечками. Це можна робити ниткою, можна робити дротом, але бажано, дуже бажано, щоб це був не брудний, чистий якийсь елемент кріплення. Так само по кутах от, ми прикріпимо верхню планку для рамки. З того боку, де нема виступів для з'єднання пазлів. Ось ми таким чином скріплюємо. Зайве можна обрізати, все, що заважає.
І так по периметру потрібно десь близько 10 стяжок для того, щоб нам його скріпити. Я всі не буду показувати. От, потрібно використовувати ті отвори, от, які не заважають нам трамбувати для трамбовочки, які не заважають нам трамбувати потім пергу. Все, як пилок затрамбовується, як він ставиться у вулик, є розписано в технології. Достатньо мати інструкцію коротеньку і є інструкція на відео. От. Достатньо навіть по кутах це все діло скріпити, от, щоб все воно трималося, так би мовити, трималося в зібраному вигляді. Ось такий вигляд матиме ваша рамочка. От, не підтяг. От, і вішається на плечиками у вулик. Ставиться другою з краю або у магазинну надставку. Отакий комплект разом із виштовхувачем, разом з інструкцією, разом із плівкою для діафрагми, крім планки. Планку вже зробите самі. От, ми його пропонуємо за 880 гривень. Відмічаємо, що це ціна ще 23-го року. За цей час ми не замовляли нових пазлів, не було такої необхідності. По цінах 23-го року. Кому цікаво, кому хочеться спробувати нові технології, кому потрібно мати у себе для домашнього вжитку, для споживання, для цінного вітамінного продукту друзям, діткам, людям, які так чи інакше видужують. Звертайтеся, ми на місці, звертайтеся до нас, телефони на сайті, ми готові відповісти на всі ваші питання. На все добре, бувайте здорові!